Це найскладніший проєкт з тих, які реалізовував і реалізовує фонд «Повернись живим» спільно з Новою поштою для одного з повітряних командувань повітряних сил. Суть в чому? Коротка відповідь. Ми зменшуємо час реагування сил і засобів протиповітряної і протиракетної оборони з хвилин до секунд. Підвищуємо їх стійкість, керованість, резервування і надійність роботи. Розгорнута відповідь: є 4 етапи. Ми купуємо сотні рюкзаків зв'язку для мобільних вогневих груп. Ми купуємо десятки комплексних апаратних зв'язку КАЗів для, умовно кажучи, дивізіонів, неважливо, радянської, пострадянської техніки, нової, західної, однаково працюють. Ми купуємо десятки носимих телекомунікаційних комплектів для стаціонарної роботи. Умовно кажучи, якщо тут розміщується зараз штаб якогось там зенітного ракетного полку, вони приносять майно, розкривають ящики, ставлять робочі місця, під'єднають засоби зв'язку, і у них тут готовий командний пункт. Їм треба звідси переїхати в іншу локацію, звертаються, все перевозять. І подібну історію робимо РКП, рухомі командні пункти на шасі там 8х8, 6х6, що питання є. Це дозволить підвищити швидкість від виявлення цілі різними засобами до видачі команди на знищення від хвилин там до секунд, плюс прибрати фактори там ненадійності, десь дати засоби зв'язку, де їх взагалі немає, підвищити стійкість системи до радіоелектронної боротьби і подавлення, десь її зарезервувати, десь підвищити в цілому керованість силами і засобами як радіотехнічних військ, так і безпосередньо зенітних ракетних військ в повітряних силах одного з повітряних командувань.